Сезон зміни шин офіційно розпочався. Хоча на вулиці вже прохолодно, міські водії ще не поспішають із перевзуванням. Найоптимальніша середньодобова температура, коли потрібно змінювати шини на зимові, нижче семи градусів за Цельсієм. За словами працівника шиномонтажу, хмельницькі водії діляться на декілька типів.
Люди діляться на декілька категорій, хтось перезувається по е, сезону, конкретно в якусь дату, да, от людина звикла перезуватися там п'ятнадцятого жовтня, наприклад. Є люди, які перезуваються по температурі, да, людина бачить, що вже починаються заморозки, там десь вже вночі холодає трошки, вона перезувається. Є люди, які перезуваються, коли вже капець, вже ожеледиться, і людина їде із квадратними очима і перезувається.
На шиномонтажі ми зустріли водіїв, які відповідально ставляться до безпеки на дорозі. Людмила кермує авто вже понад дванадцять років. Каже, різниця між літніми та зимовими у таку пору одразу відчутно. Тож зі зміною сезонів слідкує за погодою. Коли температура починає опускатись, одразу мчить перевзуватись.
Завжди вчасно. Я в цьому плані такий дуже відповідальний водій. По погоді. Зарані, щоб не попасти на сніг.
А от Олег зізнається, що не пам'ятає, скільки часу кермує авто, адже відлік пішов вже понад десяток років. І увесь цей час до зміни шин відноситься відповідально.
По сезону, ну, зазвичай по погоді. Стає менше температура за сім градусів, я на зиму перезуваю. Дивлюсь попередній прогноз і їду на, пере... на шиномонтаж.
Цьогоріч перевзування автівки на зимові шини коштуватиме від шестисот до тисячі п'ятисот гривень. На ціну впливають різні фактори.
Буде залежати від об'єму робіт, які проводить шиномонтажка, тому що у вас можуть бути вдарені диски, вам може треба буде зробити якісь роботи окремо, то, які відрізняються від того, що є стандартною послугою шиномонтажа. Заміна вентилів, там, десь щось прокатати, зробити. Це є комплекс послуг, да, який ми не можемо сказати, скільки це може коштувати отак от одразу. Да. Є прайс, але, але, але є дуже багато робіт, які проводяться окремо.
Літні шини не можуть впоратись на усі сто відсотків із сезонними умовами, каже працівник сервісу. Адже основна відмінність зимових така.
Зимові шини від літніх, по-перше, відрізняються самим протектором, він більш агресивний в основному, але сама основна відмінність коліс – це став, состав гуми самої. Тобто вона більш м'яка, вона не так дубіє на морозі, і це саме основне.
Водії міста, слідкуйте за погодою, радить працівник сервісу. Адже краще змінити шини завчасно, аніж у самий розпал перевзування довго чекати своєї черги та створювати небезпеку для себе та пішохода. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».